Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. І ми переходимо з вами до розв'язування компетентнісних завдань. Що таке компетентнісна задача? Який алгоритм розв'язування задач з різних галузей людської діяльності? Які засоби можуть бути використані для подання розв'язку компетентнісних задач? У сьомому класі ви почали розв'язувати задачі, які називають компетентнісними. Нагадаю, що компетентнісними називають задачі з різних галузей діяльності людини, які потребують від людини вміння використовувати набуті знання на практиці. Їх розв'язок полягає у вирішенні деякої життєвої проблеми з застосуванням знань, умінь та навичок, які ви отримали на уроках з різних предметів. Значна частина таких задач не обмежується предметною областю одного навчального предмета, а є міжпредметними. Ви вже знаєте етапи розв'язування компетентнісних задач. Перше – це змістовий аналіз формулювання задачі. Друге – пошук інформаційних матеріалів. Третє – побудова інформаційної моделі задачі. Четверте – вибір засобів опрацювання даних. П'яте – опрацювання даних. Шосте – подання результатів розв'язування задачі. Розглянемо детальніше названі етапи. Перше. Виконати змістовний аналіз формулювання задачі означає виділити у формулюванні деталі завдання та явно вказані початкові дані, визначити потребу в інших даних, потрібних для розв'язання задачі, окреслити, що буде вважатися кінцевим результатом. Здійснити пошук інформаційних матеріалів, виконавши два завдання. Розробити стратегію пошуку інформаційних матеріалів, визначивши мету та завдання пошуку, джерела, в яких буде здійснюватися пошук, ключові слова, критерії оцінювання знайдених матеріалів. Здійснити пошук інформаційних матеріалів, зокрема в інтернет-ресурсах, відповідно до розробленої стратегії, зіставити результати пошуку з метою і оцінити за критеріями. Що ж таке стратегія? Стратегія – це загальний, недеталізований план певної діяльності, який охоплює тривалий період, спосіб досягнення складної мети.
Побудувати інформаційну модель задачі означає скласти план та опис розв'язування задачі, визначити послідовність дій, що приведуть до виконання поставленого завдання. Вибрати засоби опрацювання даних залежно від поставленого завдання та наявних матеріалів. Засобами можуть бути текстовий редактор, графічний редактор, якщо це буде малюнок, редактор презентації або табличний процесор, навчальне середовище виконання алгоритмів, редактор мультимедійних даних та інше. Тобто ви можете обрати той засіб, який вам знадобиться. Але у багатьох задачах можуть бути використано кілька засобів. Здійснення опрацювання даних передбачає застосування вибраних програмних засобів для реалізації плану розв'язування задачі, описаного в інформаційній моделі задачі. На цьому етапі виконується порівняння та зіставлення відомостей, одержаних з різних джерел, виключення невідповідних та несуттєвих відомостей, структурування даних, отримання нових даних на основі відомих, формулювання висновків. Подати результати розв'язування задачі відповідно до аудиторії означає розробити підсумковий документ, у якому відображається хід і результати розв'язування задачі, та презентувати його визначеній аудиторії. При цьому суттєвим є врахування призначення підсумкового документа, стислий та логічний виклад узагальнених даних, обґрунтування висновків. Згадаємо етапи розв'язування компетентнісних задач на приклад, на прикладі такої задачі. Ваш клас збирається у період навчально-виробничої практики поїхати на одноденну екскурсію в один з обласних центрів України. Мета екскурсії – ознайомитися з історичними пам'ятками, пов'язаними з подіями, що вивчалися у курсі історії України у восьмому класі. Щоб вибрати місто для поїздки, домовилися з'ясувати, які пам'ятки вивченого періоду історії України можна побачити в кожному місті та розробити маршрути пішохідних екскурсій. Так само ми можемо скористатися, до речі, і Google-картами і поподорожувати, не, тобто не поїхати на цю екскурсію, а подорожувати онлайн.
Маршрут може бути доповнений відвідуванням пам'яток, пов'язаних з визначними особистостями, які відомі з курсу історії України або української літератури. Кожен учень класу збирає відомості про одне з міст. Після обговорення в класі знайдених відомостей буде обрано місто проведення екскурсії. Вам дісталося збирати відомості про місто Полтаву. Для зручності виконання завдання вам надано файл з картою Полтави. Під час змістового аналізу формулювання задачі потрібно з'ясувати: перше, що необхідно отримати як розв'язок задачі, тобто прокласти на карті маршрут екскурсії містом Полтавою, забезпечити тривалість екскурсії на прокладеному маршруті доцільну для одноденної поїздки, також презентувати історичні пам'ятки на маршруті. Б. Друге. Які дані потрібні для розв'язання задачі і є в умові? Наприклад, місця, вибрані для екскурсії, повинні стосуватися подій, що вивчалися в курсі історії України у восьмому класі, тобто Україна в шістнадцятому-вісімнадцятому століттях, та історичних осіб, відомих з історії України або української літератури. Тривалість пішохідної екскурсії повинна бути в межах одного дня. В. Третє. Які дані потрібно знайти або пригадати з раніше вивченого для розв'язання задачі? Які події з історії України в шістнадцятому-вісімнадцятому столітті та історичні особистості пов'язані з Полтавою? Наприклад, Полтавська битва тисяча сімсот дев'ятого року, за даними з підручника історії України для восьмого, восьмого класу і за даними підручників історії України та української літератури. Які пам'ятки в сучасній Полтаві пов'язані з історичними подіями та особистостями? Які пам'ятки, пов'язані з історичними подіями та особистостями, можна відвідати впродовж одноденної пішохідної екскурсії? Друге. Пошук інформаційних матеріалів потрібно виконати для відшукання відомостей про пам'ятки та їх розташування на території Полтави. А. Визначимо стратегію пошуку. Мета пошуку – отримати опис, опис та дані про розташування в Полтаві історичних пам'яток, пов'язаних з подіями в Україні шістнадцятого-вісімнадцятого століть та історичними особистостями. Завдання пошуку – знайти тексти з описом пам'яток, їхні адреси, фотографії, картки з позначеними місцями розташування пам'яток.
Джерела пошуку списку історичних пам'яток: друковані енциклопедії, довідники, посібники, інтернет. Відомості про історичні пам'ятки можуть бути отримані як з офіційних сайтів міста, його музеїв, галереї, так і з сайтів енциклопедій, туристичних фірм, особистих сайтів та блогів користувачів, що відвідували Полтаву. Ключові слова для пошуку відомостей про історичні пам'ятки: Полтава шістнадцяте-вісімнадцяте століття, історичні місця Полтави, історичні особистості Полтави, літературна Полтавщина, екскурсія в Полтаву, пам'ятки Полтавської битви, музей Полтавської битви. Критерії оцінювання знайдених матеріалів. Матеріали повинні бути актуальними, не застарілими. Повинна існувати можливість перевірити знайдені дані за даними з інших джерел. Зображення повинні бути якісними. У результаті пошуку та оцінювання знайдених ресурсів були отримані такі відомості. У Полтаві з подіями шістнадцятого-вісімнадцятого століть пов'язані такі пам'ятки: Державний історико-культурний заповідник Поле Полтавської битви, і тут же є посилання, Музей історії Полтавської битви, історичні пам'ят, пам'ятники на території міста Полтави за межами заповідника Поле Полтавської битви. З історичними особистостями на території міста Полтави пов'язані такі пам'ятки: Меморіальний музей садиба Івана Котляревського, пам'ятники Тарасу Шевченку, Івану Котляревському, Марусі Чурай. Після аналізу знайдених матеріалів можна скласти словесну інформаційну модель задачі. Більшість історичних пам'яток Полтави, пов'язаних з подіями шістнадцятого-вісімнадцятого століть, розміщено на території Державного історико-культурного заповідника Поле Полтавської битви та поруч з музеєм історії Полтавської битви на північній околиці міста. Це десять гранітних обелісків на місці колишніх редутів, пам'ятник шведам від росіян, пам'ятник від шведів, Сампсоніївська церква та інші. Екскурсію заповідником можна замовити в Музеї історії Полтавської битви.
У центрі міста може бути проведена пішохідна екскурсія, маршрут якої розпочинається з монумента Слави, проходить повз пам'ятник загиблим українським козакам, Спаську церкву, пам'ятник Тарасу Шевченку, музей-садибу Івана Котляревського та завершується біля Білої альтанки, звідки відкривається панорама на Хрестовоздвиженський монастир. Відстань від першої до останньої точки маршруту складає близько двох кілометрів, що відповідає умові пішохідної одноденної екскурсії. Для подання результатів розв'язання задачі потрібно визначити, які засоби для цього може бути використано. Прокласти маршрут пішохідної екскурсії на карті можна в середовищі графічного редактора, наприклад, Paint. Для подання опису пам'ятних місць та маршрут, маршруту можуть бути використано або редактор презентації, також текстовий процесор, або редактор відео. Опрацювання даних, тобто створення підсумкових документів, буде виконуватися залежно від обраних програм. Один з варіантів подання результатів розв'язування задачі може бути ось таким, і це у нас презентація PowerPoint. Ще можуть бути ось таким. Да? Це у нас малюнок за допомогою карти. І тут навіть в Paint можна зробити такі позначки і намалювати все це. І так, що таке компетентнісна задача? Які етапи розв'язування компетентнісних задач? Які дії здійснюються на етапі змістового аналізу формулювання задачі? На підставі чого визначають, які матеріали та відомості нам потрібні для розв'язання задачі, і у чому полягає розробка стратегії пошуку інформаційних матеріалів? У яких формах може бути подано інформаційну модель задачі? Які дії здійснюються на етапі опрацювання даних, від чого залежить вид подання результатів задачі, які засоби опрацювання даних з використанням комп'ютерів ви вивчили у восьмому класі. І зараз ми переходимо з вами до ваших завдань. Протягом двох уроків ви будете працювати над однією з компетентнісних задач. Наприклад, тут вже є приклад, да, такий, що побудуйте схему маршруту екскурсію. Це те, що я вам говорила саме на цьому уроці, про що я вам розповідала. Що можна використати? Графічний редактор, наприклад, Paint, та редактор презентації, наприклад, PowerPoint. Або текстовий процесор Word для зображення схеми маршруту екскурсії та редактор відео для створення відеосюжету про історичні пам'ятки. Або можна навіть середовище виконання алгоритмів, наприклад, Scratch, для створення анімації, руху, вказівника вздовж маршрута екскурсії та текстового редактора, наприклад, Word для опису пам'ятки. Подивіться, будь ласка, скільки у вас тем, які одну з них ви можете обрати, і, будь ласка, створіть компетентнісну задачу, тобто у вас повинно бути, наприклад, або презентація Paint, або, можливо, це будуть якісь о, презентація PowerPoint, або, наприклад, малюнок Paint, або, можливо, ви створите якусь гру на основі того, що тут є. Задач є дуже багато, ви можете обрати будь-яку і створити свій проєкт, тобто вирішити компетентнісну задачу, дивлячись на те, яка мета і дивлячись, яке, якими засобами ви будете це виконувати. Я сподіваюся, що все було зрозумілим. Дякую вам за увагу. До побачення. Це завдання на два уроки.